Хто за мною таємно слідкує? Я розкладаю колоду на три частини. Ви вибираєте одну з частин та дізнаєтесь, хто за вами слідкує, чи це хейтер, чи це шанувальник. На три частини: перша, друга, третя частина. Перша частина. Хто за вами слідкує таємно? За вами таємно слідкує якісь дві людини. Одна дама і е, король. Дама така з темними більш очима, це може, а може зелені очі, а, а, і е, світлий король. Світлий король знаходиться десь в другому місці, або в за кордоном, або в другому місці від вас. Але це шанувальники, це не хейтери. Дивимось другу частину. Хто за вами слідкує в другій частині? В другій частині за вами слідкує е, світла дама з світлими очима, голубими, сірими. От, вона е, слідкує, тому що якась в неї е, є проблема по коханню. Ось, ось чомусь вона якась е, проблема з коханням, отак можна сказати. Це зв'язано з коханням, та це більш хейтерша, така за вами слідкує. І друга, і третя, точніше, частина, хто за вами слідкує. За вами е, слідкують доволі, доволі таки багато людей, і вони, і в загал цих людей, вони не хейтери, вони більш такі шанувальники, вони з добрим таким посилом. Різні люди дуже дивляться і слідкують за вами. Тому ось такий був розклад.